Друзі, ви, напевно, знаєте, як важливо вдома дотримуватись деяких правил, щоб уникнути небезпек і завжди почуватися захищеними. Давайте ж разом повторимо їх. По-перше, не грайтеся з електроприладами. Наприклад, праска, фен чи зарядка для телефона можуть бути небезпечними. Коли вони увімкнені, до них не можна торкатися мокрими руками. По-друге, не відкривайте двері незнайомцям, навіть якщо вони виглядають доброзичливими. Завжди спочатку запитайте у дорослих, чи можна відчинити двері, чи ні. По-третє, не беріть гострі предмети, такі як ножі або ножиці, без дозволу дорослих. Ними можна порізатись. Також не грайтесь з сірниками або запальничками. Вогонь може спричинити пожежу. Не вмикайте газову плиту самостійно. Якщо відчуєш запах газу, негайно повідом дорослих і не вмикай світло чи електроприлади. Не лізьте на високі меблі, щоб дістати щось зверху. Ви ж розумієте, що можна впасти і травмуватися. А якщо ви щось розлили або розбили, не намагайтеся самі прибирати гострі шматочки скла чи інші небезпечні предмети. Покличте на допомогу дорослих. Не залишайте іграшки на підлозі, щоб ніхто не послизнувся і не впав. Ці нібито прості правила допоможуть вам бути в безпеці вдома, і кожен день пройде без пригод.